Представляємо гібрид ріпаку Віолін, високоврожайний гібрид селекції Лемпке, створений для стабільного результату навіть у найскладніших умовах. Його потенціал урожайності до 65 центнерів з гектара, а вміст олії на дуже високому рівні. Гібрид має швидкий осінній розвиток, надійно зимує завдяки високій зимостійкості та впевнено стартує навесні. Цвітіння починається в середньоранні строки, а завдяки середній висоті рослин і міцному стеблу Віолін добре протистоїть виляганню. Серед головних переваг – надзвичайна стійкість до розтріскування стручків, генетична резистентність до фомозу завдяки гену РЛМ7 та захист від вірусу пожовтіння турнепсу. Гібрид також має високу толерантність до вертицильозу і добре витримує посуху. Рекомендований для вирощування в Поліссі, лісостепу та степу України. Найкраще проявляє себе за достатнього живлення і при дотриманні середніх або пізніх строків посіву. Ріпак Віолін – це поєднання надійності, сили і максимального результату.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.